Раніше люди коментували фанфіки. Раніше люди коментували вебтуни. Раніше люди коментували ілюстрації в соцмережах. Раніше люди коментували осів. А зараз люди просто скролять ту стрічку до наступного посту. Ненавиджу це. Раніше люди з нетерпінням чекали побачити, що там зробили такі самі інші хобіїсти чи кріейтори. Раніше люди ділилися своїми емоціями від перегляду чужих робіт, а зараз все просто перетворилося на контент. Підтримка – це не тільки лайк і поскролив далі. Підтримка – це дати творцю знати, що саме тобі сподобалося, що ти відчував, коли читав чи дивився, чого інші могли не помітити. Мовчання може відчуватися як пустка, і це не про фразу підтримувати контент, це про підживлювання креативності, показ, що ти маєш значення, що час і душа, вкладені в роботу, насправді досягли чийогось серця. Якщо маєш улюбленого художника, музиканта чи просто кріейтора, не зволікай, скажи йому про це. Не тому, що їм потрібні твої слова, а для того, щоб продовжувати щось створювати, а тому, що в такий спосіб ти можеш віддати їм частинку радості, яку вони розбудили в твоєму серці. Це нарізка з англомовних коментарів, які я прочитала на каналі подруги, і в цій нарізці чудово видно проблему арт-ком'юніті. Я не знаю, звідки береться це мислення, що є першоджерелом і хто саме сказав це цим людям, але це причина, чому арт-ком'юніті таке токсичне. І чому ти страждаєш від соцмереж, шиї чи ще чогось замість того, щоб насолоджуватися тим, що робиш. Не скажу, що цієї проблеми не існує взагалі. Вона існує, просто вона існує не для тебе. Вона існує для тих людей, які давно вже переступили поріг професіоналізму і займаються чимось виключно для перетворення навичок на фінансовий прибуток. Тобто, коли творчість стає не тільки тим, що реально подобається, а й містить вже собі такий елемент, типу, я маю не забувати про споживачів, бо ж саме вони несуть мені гроші. Так от моє питання до тебе. Нафіга тобі ті коментарі і лайки, аби не для того, щоб продовжувати робити те, що тобі не подобається? Я думаю, всім з дитинства казали, та й багато хто бачив, що робота, те, куди ти ходиш кожного дня, щоб потім отримувати зарплату, це в основному те, що тобі не подобається. Але ти змушений робити це для того, щоб <laughs> робити те, що тобі подобається, а саме їсти, спати десь в приміщенні та носити чистий та пристойний одяг. Так от, якщо лайки і реакції не для того, аби змушувати людей продовжувати те, що їм не подобається, то для чого? Підживлення креативності – це що ще за формулювання? Я ще не чула, щоби креативність підживлювалася похвалою. І є пряма кореляція між тим, чи людина робить щось від душі, бо вона кайфує, і кількістю позитивного фідбеку, що вона отримує. А не навпаки, бо якщо твоя творча енергія залежить від слів інших, то навряд чи ти зможеш створити цікавий захопливий продукт. Може, то не раніше було краще з публікою, а раніше було краще з контентом?
Я не в білому пальто, я теж раніше гостро реагувала на нестачу фідбеку. Не в тій сфері, де я зараз, а в попередні роки. В роки від закінчення універу і до <laughs> я роблю те, що моя душа прагне. Хоча я б не сказала, що я б не працювала на тих роботах, бо мені воно не подобалося. Ні, я на кожній роботі кайфувала на початку. Але потім на якомусь етапі, коли накопичується певний негативний досвід, то втрачаєш землю з-під ніг і намагаєшся зачепитися не за внутрішній стержень, а на щось зовнішнє. Опиратися на думку інших в кризовий для внутрішнього творчого я момент – це опиратися на воду, коли падаєш. А спиратися на фідбек соцмереж – це ще гірше. Це навіть не на воду спиратися, а просто на якийсь космічний войд, де жодного атому немає. Може, твоя мама впевнила тебе, що ти маєш робити те, що не хочеш, а те, що хоче вона. А потім вона хвалила тебе за це і просто надресирувала тебе як того песика. Роби, що скажу, і отримаєш похвалу. І мозок просто сам в цей режим входить, і ти підсвідомо шукаєш цей зв'язок. Вже нема того, хто каже тобі, що робити. Ти сам шукаєш, що тобі робити, але очікуєш похвалу від тих, хто тобі цю задачу навіть не ставив. Ти думаєш, що задачу ставить алгоритм, а потім він же і не винагороджує тебе за старанну роботу. Ні. Цю задачу ставиш собі ти. Єдиний, хто має тебе винагороджувати, це ти сам. Ти ж доросла людина, нащо тобі знати, що іншим людям подобається те, що подобається тобі? І тут ви вигукнете, та що ти мелиш? Я ж малюю чи пишу не тільки для себе, а й для публіки. Ну як я можу не хотіти отримувати фідбек, дізнатися, що моя робота справді працює? Тут ми повертаємося до того, на що ми займаємося творчістю. Бо якщо ти реально займаєшся творчістю для того, аби отримати коментарі інших, то ти не засвоїв попередній урок, іди дивися попереднє відео. Тому все, що я кажу, не має для тебе логічного сенсу. Я зараз звертаюся і говорю до тих, хто усвідомив і прийняв думку, що ми займаємося творчістю для себе, а не для інших людей. І логічно з цієї точки зору випливає, що тобі не страшна негативна критика інших людей, але також, що тобі не потрібний і позитивний фідбек. Ти не залежиш від, від них. Позитивний фідбек, звичайно, приємно, але це не залежить від того, очікуєш його чи не очікуєш його, потрібен він тобі чи не потрібен він тобі. Але якщо ти щось робиш тільки заради фідбеку, то ти перетворюєшся на токсичне арт-ком'юніті. Знаєте, коли інколи я бачу від ну дуже прям початківців пости прохання про будь-який фідбек, я впадаю в ступор. Бо я не розумію, що саме вони хочуть, аби я прокоментувала. Окей, ну не я, хай там загальні підписники. Типу, ти намалював кілька фігур. Вау, ти хочеш, щоб люди похвалили тебе за що? За те, що ти навчився тримати ручку? Я дивуюсь інколи. Ну, або це просто, знаєте, бездумні пости в стилі я взаємодію з підписниками, ну, тоді в мене питання відпадають. Я, типу, просто не, зру- не розумію, для чого це.
Повертаємося знову до цієї нарізки, бо є ще одна важлива думка. Я вже задавала раніше це питання, може раніше було краще не з публікою, а раніше було краще з контентом. У нас, знаєте, тут не просто сумні роздуми про те, що люди не коментують. У нас тут звинувачення в тому, що ти не даєш назад частину радості, яку дав тобі крієйтор. Ніби хтось тебе це зобов'язував. Це, знаєте, це логіка торгаша. Я дав тобі щось, то ти маєш дати мені взамін. Митець не торгаш. Це взагалі дуже характерна штука для того часу, в якому ми живемо. Оця думка «я засмучений, бо ти щось не», і самі підставте, що не. Це нарцисичні батьки, це мати-маніпулятор, це батько, який вважає, що ти йому винен, просто тому, що в тебе половина його Д Н К. Такими фразами розмовляють люди, в яких з головою не все ок. А люди, в яких з головою все ок, починають думати, що вони реально щось не так зробили, бо, знаєте, не можеш бути людей, які просто так розкидаються звинуваченнями в чомусь. Це газлайтинг. Я не вірю, що є люди, які здатні опиратися свідомо такому впливу. Особливо, якщо тебе з дитинства привчають до того, що ти несеш відповідальність за почуття оточуючих. Навіть якщо ти в дорослому віці пропрацював ці травми і ти більше не вважаєш, що ти несеш відповідальність за почуття інших, то ти все одно можеш вважати, що інші впливають на твої почуття. Бо ти не знав інакшого, бо ти не бачив, як нормальні люди дають раду своїм почуттям, окрім того, як перекласти всю вину і відповідальність на інших людей. Ми є те, чого навчили нас наші батьки. Це оці всі люди, які розповідають іншим, що ті не мають говорити якісь такі слова, бо це образливо. Або що ти маєш мені говорити те-то і те-то, бо інакше це теж образливо. Оця фраза мовчання відчувається як пустка з підтекстом, що пустка – це є щось погане. Це несвідомі жарти своїх батьків. Вони займаються перевихованням оточуючих, вказують на скалку в оці іншого, не помічаючи колоду в своєму власному. Я не вважаю, що слова пі***р, ж**, чи не слова, які можуть образити. Але я також не бажаю чути ці слова від політиків. Фільтрована мова – річ політиків. Всі решта хай як хочуть, мені без різниці. Бо якщо політик дозволяє собі такі висловлювання, це означає, що він погано вчився. А неграмотних і неосвічених політичних еліт нам не треба. Тут пряма кореляція. Старання дорівнюють влада. Решта людей мають право бути неосвіченими, незрілими, нетолерантними, несвідомими, неграмотними і так далі. В тому числі журналісти, і в тому числі й ти. І якщо тебе чіпляють чи ображають одне чи два слова, подумай, що саме тебе ображає. Я думаю, це не слова, я думаю, тебе ображає щось інше. Щось, що ти бачиш в інших, але не можеш прийняти в собі. Воно завжди так. Що це? Нахабність? Сміливість? Свобода слова? Хочеться перебанити всіх, хто пише те, що тобі не подобається, правда? Це називається неприйняття думки інших. Це називається ти не бачиш за висловлюванням особистості та її життєвого досвіду.
Ти ділиш на свій чужий, ти ділиш на я, воїн добра і світла, і несу благо. А він несе страждання іншим. Я маю знищити його. Ти намагаєш, ти вимагаєш від людей поважати твої почуття та почуття інших, незнайомих тобі людей. А ти сам, ти поважаєш почуття цих людей? Ти бачиш їхні потреби? Що ще? Дурість, зневажливість? А ти що, ніколи не дозволяєш собі оціночних зневажливих висловлювань? Ісус сказав, не суди ти, не судимий сам будеш, бо Він знав, що кожна людина має цей гріх. Навіть якщо це просто в думках, думки теж гріховні. Бо це тягар, який ти береш на собі, це тягар, який ти несеш. Ти його перемиваєш кісточки цим людям в своїх подумках замість того, щоб направити ці думки в якесь корисне русло, щоб направити їх на творчість. Чи тебе дратує те, що люди знають, що ці слова можуть когось образити, і вони спеціально їх використовують? Тобто тебе дратує, що людина за своєю природою зла, жорстока і авторитарна? Ти не можеш змінити інших людей. Тільки нарцисичні і контролюючі люди вважають, що інших можна змінити під себе. А знаєте чому? Бо в їхньому житті були люди, які їм підігрували. Ти підігрував своїй матері, бо ти не мав іншого виходу, бо ти був залежний від неї. Влада сильно міняє людей, кажуть вони, а я кажу ні, влада показує, який ти насправді. Є люди, які люблять створити хаос і дивитися на нього, бо їм просто нравиться. Ти хочеш прогнути під себе інших, бо тебе прогибав хтось. В реальному житті на людину не можна вплинути, бо вона не залежить від тебе. Чоловіки більше не можуть контролювати своїх дружин, бо жінки тепер ходять на роботу і можуть фінансово себе забезпечити. Людство перше звільнилося від влади авторитарного монарха, далі від рабовласників, потім жінок звільнили від сімей та дітей. Що лишилося? Лишилося рабство свого власного розуму, яке проявляється через соцмережі, де кожен намагається вести боротьбу за права слабких і ображених, щоб всі бачили, який він лицар в сяючих обладунках. Це ж політика. Не займайся політикою, якщо не плануєш бути депутатом, а хочеш робити ілюстрації і продавати дармовиси по якихось фанхатах. Нам всім нав'язують думку, що ми маємо цікавитися політикою, бо ми не будемо цікавитися політикою, будемо як Росія. А я скажу вам, росіяни цікавилися політикою. Їм був цікавий Путін, вони й назначили його на вічне царство. Це похибка демократії. Ігнорувати цей факт – це ігнорувати реальність. Всі цікавляться політикою в цьому світі, бо ми живемо в демократичних країнах, навіть якщо це псевдодемократія. Тобі розказують, що твій голос має значення, щоб показувати, що демократія працює, і плебеям не байдуже, але ж їм байдуже. Є люди, які реально голосують по приколу. Політика – справа тих, хто заробляє цим на життя. Не займайся політикою, якщо займаєшся мистецтвом. Більшість завжди помиляється, бо більшість при демократії – це плебс. Це тупі люди. Це люди без освіти, які голосують по приколу. При комунізмі теж люди цікавилися політикою. Вони ходили, голосували за того, кого їм скажуть. А якби вони не цікавилися політикою, вони би не знали, за кого голосувати. Все дуже легко. Фінансові і інтелектуальні еліти, вони мають що втрачати, як ви не розумієте. Фінансові еліти ніколи не віддадуть свої величезні статки в чужі руки, а інтелектуальна еліта не захоче бути поглинута іншою культурою та іншими цінностями. А плебеї, низи, низи не мають чого втрачати, низи не мають нічого.
Якщо кожен бовдур перестане бути залученим у політику, популізм зникне. Популізм боїться цього. Тому він переконує тебе, що ти маєш всім цим цікавитися, ти маєш бути в курсі всього. А я тобі скажу ні, цікався тим, що твого інтелектуального рівня. Зрозумівши людську душу, ти зрозумієш, чому деякі люди не міняються. І хто саме не міняється. Як би ти намагався зробити їх більш освіченими, більш культурними, більш толерантними, ти не можеш цього зробити. Бо вони бовдури. Тут просто якийсь несвязний текст, мені важко це говорити. Тут треба, може тут let me speak from my heart треба, то про що я? Боротися за права знедолених – це справа політиків. Завжди була, є і буде. Це не справа митців. Твоя справа – говорити про суспільство, показувати, чому людина робить той чи інший вибір. Досліджувати, як так трапляється, що людина падає ницо в пекло та піднімається на вершину ієрархії. Ось твоя робота як митця. А не розказувати іншим, які слова вони мають вживати і як вони мають, які бачення вони мають на життя. Митець, який закладає пряму, от просто в лоб мораль у свої твори, це не митець, це пропагандист. Задача будь-якого письменника, художника, е- скульптора показувати складність внутрішнього світу людей і показувати, чому, за яких обставин якась одна сторона характеру переважає над іншою і до яких наслідків це призводить. Ми не маємо закладати пряму мораль в свої твори. Ніколи. То до чого я веду? Я веду до того, щоб ти не закликав усіх бути в курсі всього. І ти не будь в курсі всього. Відпусти війну, відпусти новини, відпусти срачі і скандали в мережах. Вони засмічують твій творчий дух. Війна не зникне, якщо ти не будеш нею цікавитись, але так само це працює і в інший бік. Не закликаю всіх навколо бути розумними і свідомими. Якщо ти реально хочеш створювати сенси через творчість, то в тебе є задатки для того, щоб стати тією інтелігенцією, якій є що втрачати. Якщо ти просто хочеш бути в айтішисті, то йой, тобі без різниці, хто тобою править, яка мова державна, якого Кіркорова показують на новорічному вогнику. Малюй собі оголених дівчат далі і май кращу машину, ніж власник мафу з шаурмою в Д Н Р, що живе в квартирі номер тринадцять. Ради Бога, ти не віриш, що такі люди існують? А я вірю, є люди, яким реально пох. Не всім дано бути таким небайдужим, як ти. Ти не можеш змінити їх. Так само, як росіян не змогли змінити достаток та інтеграція в світову культуру. Якщо ти думаєш, що я нагнітаю, то ні. Це ж добре, коли знаєш, що є просто бовдури. Це знання, яке звільняє. Не твоя задача в цьому світі прийти і зробити їх кращими, розумнішими, добрішими. Не звинувачуй їх у тому, що ти почуваєшся. Не кажи їм, як треба жити, які слова вживати. Пам'ятай, коли Боженька хоче когось покарати, він забирає в нього розум. Я хочу, щоб ти не відчувала, що це твоя задача виправити їх. Апостол Петро виправить їх біля воріт пекла, а ти, твоя задача в цьому світі робити своє. Не засмучуйся через їхнє невігластво, в них також може бути важлива місія.
Щоб ти побачив їх, розчарувався, засмутився, а потім віднайшов сенс свого життя і став на шлях радості у своїй творчості. Ти не можеш змінити інших, але ти можеш змінити себе. Ти не можеш змусити інших писати тобі похвали, але ти можеш навчитися не залежати від фідбеку інших. Ти не можеш змусити інших людей не вживати лайливі слова, але ти можеш навчитися не ображатися на слова інших. Ти не можеш змусити людей бути розумними, добрими, толерантними, але ти можеш навчити себе не намагатися виправити їх. Це є шлях до радості від проживання кожного дня, бо він буде наповнений процесом творіння, бо твоя енергія творчості, вона буде при тобі, ти не будеш розпилятися на речі, які ти не зобов'язаний робити. Подивися на моїх відео, тут же переглядів майже нема, та мене це не засмучує, бо ця робота сповнена сенсами. Я роблю це, бо це має значення для мене. Я роблю це для того, щоб це побачила якась людина, яка дуже страждає від своїх думок, і щоб вона схаменулася. Я не намагаюся змінити когось цим відео, я хочу, щоб ти почав бути собою. Яким би ти не був. Бо те, що ти можеш створити, має значення. Бо я вірю, що всякий продукт мистецтва від Бога, від вищих сил, від чогось нематеріального, тонкого, що присутнє в цьому світі, від оцього несвідомого. Я хочу, щоб ти почув і знав, що ти не сам, і що ти народився творчою особистістю, бо так треба було. Це дар долі. Не марнуй його в очікуванні схвалення інших.